Нещодавно українська група побувала у Польщі на проєкті «Культурний міст», фінансованому однією з програм Європейського Союзу «Еразмус плюс».
No, taki projekt jak ten zawsze od dawna chodził po mojej głowie.
Я давно хотів реалізувати подібний проект. Завжди жадав, щоб представники Польщі, Білорусі, Німеччини та України мали змогу поспілкуватися.
Zawsze chciałem spotkać się w takiej konstelacji krajów, czyli żeby to była Polska, Niemcy, Ukraina i Białoruś.
До того ж, ми живемо в Центральній Європі, нас поєднує історія, політика, культура.
Dlatego, że żyjemy tutaj w centralnej Europie.
Як і попередні роки, більшість учасників молодіжного культурного обміну, які представляли Україну, криворіжці. Кожен розраховував на щось особливе, безумовно, мали намір розповісти про наболіле.
Про сучасну ситуацію, мабуть. Це найголовніше, що зараз їх цікавить і нас турбує.
Сподіваюся, що не буде виникати таких важких запитань, які б ми не могли пояснити, або ті, на які не було б відповіді.
Для тих, хто вперше опинився за кордоном, навіть міні-екскурсія історичним центром міста – справжній культурний шок. Унікальні середньовічні споруди зачаровують українську групу. Знайомство з учасниками культурного обміну відбувалося саме так легко і без зайвого напруження. Виконуючи різноманітні завдання та створюючи правила проживання під одним дахом, молодь легко знаходила точки дотику. Хіба мовний бар'єр часом змушував ніяковіти. Та за декілька днів більшість учасників неочікувано навіть для себе стали поліглотами.
Хрін is good? У нас сталося диво, і хлопець почав розмовляти дещо російською і українською.
Інтернаціональні ігри, різноманітні завдання та їх подальше обговорення, розмови про культуру сприяли тому, що за лічені години, здавалося б, чужі люди потоваришували.
We knew each other for, for a few hours, and it was like, okay, the first the first impression is done, and you think you know the people, and then it's like,
Ми знали одне одного лише кілька годин, та вже здавалося, що роззнайомились, але тут талант-шоу. І ти розумієш, що все не так, як ти думав.
Національний день криворіжці провели у кращих українських традиціях. Частували закордонних друзів хлібом, сіллю і, звичайно, салом. Співали українських запальних пісень, вчили куховарити по-українськи.
Сводный батальон сорокового и сорок второго делает, готовит э, э, стратегическую, э, готує стратегічну кашу, щоб нагодувати э, голодну Європу.
Презентуючи рідне місто, криворіжці не оминули нагоди розповісти про розбудову промислового туризму у Кривому Розі. Запрошуючи до своєї малої батьківщини, передали презенти від Інституту розвитку міста. Європейці кажуть, що інвестувати у розвиток такого виду туризму необхідно якомога більше. Бути у Польщі і не говорити про наше болюче сьогодення, певно, було би неправильно, кажуть лідерки групи. Тим паче, що і самі поляки, німці, білоруси хотіли би почути, що ж насправді відбувається в Україні, і не з блакитних екранів чи газет.
Ми не хочемо війни, ми не хочемо вбивати. Ми хочемо, щоб нас полишили окупанти, перестали вбивати мирне населення. Ми хочемо жити з Європою, розповідати на подібних проєктах про культуру, традиції, науку, а не про війну. Нам сьогодні як ніколи потрібне розуміння і практична підтримка Європи.
Розповідь про події останніх років в Україні приголомшила слухачів. Після завершення виступу в залі запанувала тиша. Українці не до кінця розуміли, як розцінювати таку реакцію іноземців. Ніхто не поставив жодного запитання, але згодом поляки і німці почали підходити до бійців, які були серед учасників проекту, зі словами підтримки та питаннями, чим вони, молоді європейці, можуть допомогти українцям, а чи й вплинути на ситуацію. Впливати на політичну ситуацію у своїй країні люди намагаються постійно. Про це говорять представники усіх делегацій. Нерідко політичні амбіції керівників держав призводять до війн, повстань, революцій, трагедій. За останні сто років європейські держави опинялись в таких ситуаціях надто часто, говорить на одній із сесій інтернаціональна молодь. Поляки розповідають про авіакатастрофу під Смоленськом, у якій країна втратила президента і весь уряд.
Є дві версії у Польщі. Офіційна версія говорить про те, що літак врізався у березу, а от неофіційна, що до цього причетні росіяни. Це один із пунктів їхньої політики.
Not the government, but
На цьому борту були не тільки члени уряду, там загинув і мій друг.
people who were close to the president. And friend of mine was also on this plane.
Тому я цікавився слідством, брав участь у сесії Європарламенту, присвяченій цьому питанню.
So I was really interested how the investigation goes, uh, what they discovered and how it works.
Офіційна версія виглядає абсолютно неправдиво, тому що розбитись об ті трухляві дерева літак просто так не міг.
I went to Brussels for some hearings in European Parliament to hear.
Це абсурд, про це навіть говорять свідки.
Німці соромляться говорити про Другу світову війну, втім визнають, зуміли зробити висновки і нині розвивають свою країну. У той час, як білоруси про сучасну історію воліють мовчати, а українці відверто говорять про проблеми країни і раз по разу повертаються до наболілого.
Війна зараз продовжується. На жаль, ми маємо трусливе, а, а, а подекуди зрадливе командування. Ми маємо жагу до перемоги. Ми є патріотами нашої країни і готові надалі боротися за свою незалежність.
В принципе, э, не знаешь, как реально люди воспринимают какие-то ситуации в, в их стране, как они относятся там к жизни. Ты можешь как-то увидеть это э, с, другого, с другой точки зрения, именно со стороны людей, которые там живут. И это совершенно другое, чем тебе показывают, допустим, э, в новостях, по телевизору, чем ты читаешь газеты или какие-то СМИ.
Спілкування учасники продовжили і під час приготування національних страв. Українці дають майстер-класи з нарізання огірків, дивують атошним сухим борщем. Білоруси натомість не менш завзято демонструють німцям тонкощі смаження налисників.
Готувати з представниками інших національностей дуже важливо, бо ми бачимо, які вони у повсякденні. Їжа – це ж величезна частина нашого життя.
Протягом десяти днів учасники вщент розбивали стереотипи про культури.
Мені подобалося на кожному культурному вечорі дізнаватись щось нове. Мені подобалось працювати в групах.
Було так багато маленьких див, сталося так багато прекрасних подій. Так, особливим було все.
Головне, кажуть Марек і Женя, організатори проекту, що наприкінці молоді вдалося побудувати справжній культурний міст в усіх значеннях цього слова.
Mieliśmy wiele okazji porozmawiać.
Ми мали можливість поговорити на різні теми, не лише про культуру, а й про політику, інші сфери життя. Бо це дуже важливо, бо не маємо іншої можливості спілкуватися з людьми зі Сходу. Так, сюди було варто приїхати.
Istnieją granice, istnieją...
Попри кордони, попри мовні бар'єри, не слід забувати про те, що ми в першу чергу люди. Кожен має серце, кожен має потреби. Усіх об'єднує прагнення бути щасливим.
Mamy te same serca.
Рушатся стереотипы о том, как ты думал, как типичный, там, типичный немец, типичный поляк, типичный украинец, типичный белорус. У меня вообще совершенно поменялись впечатления. Больше мой стереотип поломался, конечно, о немцах, но э, вот славяне подтвердилось, что они такие все добрые, открытые, радостные, радостные, что бы у них там не было на душе.
За кілька днів після повернення на рідну землю українське товариство знову зустрілося, щоб поділитися зі знімальною групою Т Р К «Рудана» враженнями.
Найбільш вразило те, що молодь інших країн зовсім не знає сучасної ситуації в нашій країні, і їх дуже багато що вражало. І не всі розуміли. Сережа розповідав дуже багато і англійською, польською, українською, російською. І ну, сподіваємось, що вони зрозуміли, що до них дійшло.
Інформаційний простір, він закритий. Німці майже взагалі нічого не знають, і вони мені показували новинну стрічку, і там про Україну майже нічого немає. Тобто там щось про якийсь футбол, тобто щось таке. Хоча в нас кожного дня йдуть бойові дії, гинуть наші хлопці.
Ось тому вони запитували дуже багато про ті події, які відбуваються, і саме ті події, які можемо розповісти їм ми. Вони жалілися на те, що не мають змоги читати новини правдиві, що в них немає ресурсів, тому зараз і після проєкту допомагаємо їм дізнаватися саме ці новини різними способами.
Минуло більше місяця відтоді, як ми зустрілися. Я слухав багато місцевих радіостанцій, і навіть в інтернеті писали, що була домовленість про припинення вогню, принаймні часткове. Це правда?
Проект закінчився, а інформаційна робота і інтернаціональна дружба тільки-но починається.